Нормально, нормально, йдемо же ж. Диви, як красиво йдемо. Іменно ота група. Давай, давай, давай. Витягуємо лодку вообще повністю на берег. Все, розсипались, розсипались, розсипались.
Адам на связи.
Просто коли ти заходиш в Кринки, ти розумієш, що це не на 2 дні, це не на 3 дні, це не на тиждень. Ти коли сідаєш в човен, ти розумієш, що це мінімум місяць. Адам, Адам, де шири висипались?
Плюс, понял.
Рекс, Рекс, ми продвигаємося к тебе, встречай.
Плюс, плюс.
Все, пішли, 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 пішли. Давай, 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 вперед, вперед, вперед. Занимаем, занимаем. Пошел, пошел, крою. Крою, крою. Адам, Адам, панч на зв'язку.
Адам на связи.
Де шири зайняли позицію?
Все, плюс, отправляю.
Просто понижаем силуэтики и сливаемся с местностью. Ти що, я в такій місцевості ненавиджу дрони просто. Лежиш і молишся, щоб тобі нічого не прилетіло.
Українські військовослужбовці продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Херсонщини. Це морські піхотинці 18-го окремого батальйону. Зараз вони ще раз відточують свої вміння, висадку і посадку, адже це одна з найскладніших частин, власне, операції в Кринках. А взимку як ви плавали?
Погано.
Льод стає між тими. Припливали люди просто на лодках, вони запливали на льод і вагою так льод проламували. І так поплили.
А. Да попадали он, блядь. Вот возьми и съебись отсюда, ебать мой хуй. <laughs> Не, я надеюсь, что до вечера эта залупа нахуй растанет, блядь. Мне, сука, надо выйти отсюда как-то. <laughs> Блядь, надеюсь, пидорский дрон надо мной не висит, бо будет смешное видео, честное слово. Ты сука, ебучая. О, блядь, сука! Тысяча чертей, блядь! Дайте мне рома, сука! А-а-а! Пираты, прокатимся!
А з Кринок вертались без контузій?
Ні.
Ні.
Такого просто не може бути.
Ну, вона може бути не...
Навіть люди, які сиділи на островах, вони там артобстріли йдуть практично цілодобово. Ну, тобто там нереально не отримати контузію.
Да, 24 на 7.
Наші виходи
Як ваші виходи відбувалися?
Ну, у мене всього був тільки один вихід.
На 2 місяці тільки. Ти уточняєш, що це було 2 місяці.
Як, ну, 2 59 днів.
59 днів в Кринках?
Да.
Ага.
Та ні, там були хлопці ще подовше, ніж 59, так що це ще так, середнє.
Наскільки нам складно утримати той плацдарм?
Ніяких градів, ніяких кабів. Птічки. Ну, птічки, само собою.
Ну, на жаль, противник використовує свої переваги в артилерії, в FPV, в живій силі.
Ну, це таке, знаєш, коли тобі прилітає каб, там десь ти чуєш, що десь каб там галочка по 137-й в.
Вони просто за проміжуток часу просто розбивають тут наші точки, де ми сидимо.
І ти їбаш. А тут хата там, блядь, яка оборона, і той міномет, і поїбашиш секунд 5 довше, да.
Тобто у них є можливість, там, наприклад, за місяць просто розрівняти якусь територію під нуль, і де навіть ні гаражів, нічого не залишається.
А потім, коли ми там пішли штурми, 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 ми підара вибили, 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 вони з'їбалися, і туди вже почали.
Так само була проблема з тими ж самими кабами, які також ускладнювали утримання, тому що, ну, швидко руйнувалися наші оборонні позиції. А так, ну, доволі було проблематично, але все було контрольовано, відносно контрольовано все, і так ми утримували.
Сама печальна хуйня, і це що я ну, сама є підарів беха.
Хотя у меня был один случай, блядь, когда я думал, что это наше, а там буква В на всю бэху, ебать.
І ти такий, є, пане.
И я такой: ой-ой!
Я подожду следующую машину.
Ой, да, это...
Проезжайте, проезжайте!
Вы проезжайте дальше.
Вон туда, пожалуйста, да?
Вы заблудились, вам туда.
И с этим вы умрете.
У мене Кринки — це моя перша операція.
Ого. Ви 20 днів там були перший раз, так?
27.
27. Ви...
Насправді в Кринках не так страшно, як казав один, в Кринках жити можна, вийти не можна.
До вечера время и до 4 часов время есть.
70 раз, нахуй. За один раз, блядь. 70.
Я считал 20.
Що ти пиздиш, нахуй? Ти считать не вмієш, нахуй.
Лучшие наемники на всем Диком Западе.
Я его потом.
Ну, з тих, що я, це було, я прям був на ентузіазмі. Херсон, лівий берег, це така велика, ну, це прям велике движення, це вже щось происходить, нічого собі, лівий берег. Я був на ентузіазмі на такому. Страшно? Страшно, я не знаю, мабуть, ідіотом, щоб не було страшно.
Це складно?
Ні.
А яке найскладніше тренування для морських піхотинців?
Виносити двохсотих.
Все, го, го, го! Все, вперед!
Вперед, блядь!
Вау!
Ігор, біжи, мене щас підгоню.
Краще вже репортаж з нуля, ніж ці тренування, чесне слово. Я навіть окуляри запітніли.
Сигареты энергетики недорого.
Фух, да, там дві якісь. А? Ну от ви сідаєте в човен.
Ну.
Що ви думаєте в цей момент?
Дивитися на небо.
Щоб ноги не намочити.
Щоб дрони нахуй.
Жалко, жалко тільки берці, штани, бо вони стоять. Нормально вони стоять грошей.
І Богу молиться.
І все. Головне відкинути всі погані мислі в сторону. І вперед, вперед.
Ну а де складніше, в Кринках чи під час контрнаступу?
Мы постоянно ха-ха-ха-ха-ха.
В кожному своя складність.
Кринки — это тяжелейшая операция, которая была вообще на моей практике. Из-за условий, скажем так, из-за поля боя, из-за условий сражений, из-за преодоления водных преград.
И за логистики.
Я думаю, вообще мало какая армия в мире повоевала в реках. Это уникальнейший опыт, но в то же время одна из самых сложных операций, на мой взгляд. Но интересно, не говори.
Особенно в начале.
Особенно в начале.
В начале было прям весело.
Нет, так в начале, между прочим, мы были все сверхмотивированы, мы ночами не спали, планировали этот заход. Это все было на одном дыхании. И все 50 на 50, все держалось на том, получится у нас это сделать или нет. Получится у нас зайти и закрепиться или нет. У нас получилось. А как? История уже об этом расскажет.
Зато было весело. Особенно в начале, я же говорю.
Да, не говори. Веселее некуда.
Эти болота.
Когда вспоминаешь, то весело.
А?
Когда уже начинаешь вспоминать, то это весело.
Да ну я нахер такие.
Воспоминания, да?
Ох, ё-моё! Вот это нежданчик. Предупреждать надо о таком. Я бы, блин, расчесался, бороду бы расчесал, чи шо, блин. А то так. Блин, надо было хоть штаны парадные одеть. Как там цей казав? Їжте кашу, любіть маму, любіть Україну.
А ви були в Кринках до вторгнення?
Ну, конечно.
То ви їх пам'ятаєте ще? Гарне було село?
Воно невелике було, но хороше. З одної сторони ліс, з другої сторони річка. Пару-тройку вуличок. Я там колись хотів дачу купити. Ну, вже, походу, не куплю.
А зараз тільки землю можеш купити.
Не, уже походу не куплю, уже придется строить.
<laughs> Вже строїть прийде.
Земельну ділянку якраз. Купи.
Ніхто нікуди назад не йде, ніхто нічого здавати не збирається. Так як кажуть, ну, а все, морська піхота вийшла з кринок, все, кринки всі віддали сразу. Ніхто там нічого не віддав. Просто що поміняли пару підрозділів, одні вийшли на відпочинок, на відновлення, другі зайшли. Як працювали раніше, так і працюють всі. По мірі своїх можливостей.
А от як зараз виглядали бої в Кринках, зважаючи на те, що там майже немає, ну, цілих будинків?
Інтересно. Ну як, стараєшся знаходити собі укриття там, де
Ми в 21 столітті.
Дуже так, щоб тебе не достало ні FPV, ні мінометка. Русські, вони собі там укриття роблять, ось завалили вони будинок, повністю сложили, руїни стоять, почти стерті з землею.
Угу.
Вони собі знаходять такі укриття, вплоть до того, що вони знімають броню, каску, і вони в одному положенні залазять там, грубо говоря, під плиту. От як черв'як заліз, отак, він так і лежить. Пережидає там обстріл, чи мінометний, чи ще щось. І потім, коли вони виходять, він виходить туди, аж потім одягає броню, тому що він в броні, він туди не поміщається. Отак і проходять. Сильно уїбався по ребрам, нам там сильно. Вони сломані були.
Коли цей раз прилетіло, мені теж з лодки евакуюють, бочина ж розірвана. А я ору, блядь, воги! Воги в лодке! <laughs> Панчений дурак, дай кров'яка істік. Воги в лодке, мене Ізя уб'є, <laughs> нет, воги в лодке.
<laughs>
А я собі накрутив, що в мене там тільки царапина, поняв, мені ж не боліло. Це Херсон.
Имеет, говорю, я не смогу.
Бачиш, отак мене кажу, царапинка.
Царапина именно, легкая, легенькая.
А покажіть, будь ласка, ногу.
На камеру? Показывай на камеру.
Що, роз'їжджаємося?
Це вже трошки зажило.
Це нога?
Це
Бочина. Это вот оно.
Видно, не знаю. Сейчас я найду где.
Видно, видно.
Я сейчас найду, где меня жахнуло.
О, пацан, я в детстве так тоже делал, когда с забора прыгал.
Скільки найдовше у вас був поранений в Кринках?
О, скажи, Панч.
Ну, при мені, ну, по-разному. Бувало, ну, бували ситуації, що люди.
Да. Бывало, и по 20 дней лежали.
Да, бували 2-3 недели, бувало люди.
Бывало, и ноги гнили, гангрена, и такое бывало.
Бувало.
Потому что просто нет возможности человека вытащить оттуда.
То есть, в ідеалі пацани заходять, лодочники, ну от лодочники, ті, хто на моторах, це отдельні герої.
Пидорасы. Ну и противник не дает.
Це прям люди, які ризикують постійно. Тому що саме сложне, именно оце, що ви питали, В чому разница от этой операции? Це заход.
Да, подойти и выйти.
Именно зайти, коли ви йдете по дорозі, получается, ви йдете по дорозі, де противник знає кожну вашу остановку.
И выйти, да.
От він просто знає точно, де ви остановитесь, 100%.
Пристреляны квадраты определенные.
І ці все, то есть, це зайти, і ми піхота, ми заходимо туди раз в місяць, грубо говоря, там два рази в місяць, хтось это. А лодочники заходять туди кожен день, через день.
И каждый день их ждут.
І це отдельно. Да, і все одно вони там є 300, вони виходять. Ну, стараємося обычно, дай Бог, забирали в нас кожен день, бувало 3-4 часа після поранення. Особливо в самому начале. Дальше воно довше і довше. Бувало, да, що люди 2-3 тижні. Ну, весело же.
Весело, да.
Весело.
Обожаю свою работу, черт возьми.
Это лучшая работа в мире.
Лучшая работа в жизни. Зачем ты пришел в мою любимую морскую пехоту? Чтобы убивать, сэр! <laughs> Покажи свой боевой оскал!
Я рассказывал? Я рассказывал, как я это 20 дней в Кринках, в подвале, только вернулся со штурма. Тобто там не буває такого, що пройшов день і ти ні в кого не стріляв. Або в тебе не стріляли. Це щодня. Тобто, якщо там, да, там на інших напрямках штурмові групи заходять, вони там зайшли, 2-3 дня отштурмували, їх посмінили, і вони виходять на перепочинок. Тут такого нема, ну, ти може вийдеш, да, на перепочинок, ти отштурмуєш, тебе поміняють, ти закріпишся, ти відійдеш на перепочинок, на КСП, грубо говоря. Але це та сама хата, це хата в 100 метрах. Це не більше, це 100 метрів, 150 метрів. Тобто на неї все одно будуть штурмувати. У нас були, ну, коли там 4 години штурми підряд на нас. От ти просто міняєш автомати, <laughs> міняєш автомати, міняєш автомати, просто тому що вони перегріваються.
Херсону. 17-річні мають воювати?
17-річні?
18.
Ні.
Ну, по своєму желанию.
Вони ще молоді. Вони молоді, вони в них.
Ну все тоді, давай, пока, я поїхав домой.
Ну, ви ще не плавали, так?
Я плавав. Я Отче наш научився на Дніпрі, коли стояв 15 минут, просто ждав, дивився, де пацани. Вони просто не на ту позицію зайшли, і ми просто там стояли і там криво сліво вправо. Я почав вчити Отче наш. <laughs> Якось більш-менш виходив.
Ви на острови ходили у Кринки?
А, ні, на кринки я не ходив.
На острови, так?
Да.
Як цей вихід пройшов?
Ну, я не знаю, ну страшно. Кожних 5 секунд там вот такой тільки чуєш. А так то я не знаю. Ну, якщо хороші, ну, хороші пацани, які тебе подбадрюють, то взагалі нормально, отлично.
Мама, роди меня обратно.
Годзиллы второй выход был. С лодки выпал выходить с берега, с лодки на берег выходить. Лодочник: все, выходим. Он такой: тут глубоко? Не, Годзилла с лодки только хлюп ушел <laughs> ниже горизонта.
А, ми з Рапаном оце що відправили.
А он ниже меня ростом, ну, такой где-то пацан.
Фенікса.
Хлюп ниже горизонта, есть.
Оце ж.
Та ще зброя намокає.
Ну так и что?
Да, ну це не М-ка. Вона, ну, гораздо не така. В М-ки вона може намочитися і може вже затопити.
Ця зброя после воды, после грязи, после песка буде стрелять и стрелять.
А ця, да, ще може стріляти добре.
Мені було скучно, я ротного попросив, кажу, мені скучно. Ну, мені скучно, ми не заходили, у нас батальйон тоді, у нас не було кому заходити. Кажу, мені скучно, можна мені якусь роботу, хоч щось, ну, хоч щось. Каже, підеш на КСП, там, на радіо подивитися. Подивитися за дронами туди-сюди. Та кажу, піду, звісно. І я просто щодня бачив, як женуть цих, ну, матюкатися не можна просто, навірно. Можна? Підарасів. <laughs> Їх просто женуть на убой. У нас хлопці сидять. Просто сидять на позиціях. З дрона бачать, що на них наступає 10-20 чоловік. От просто наступає. Їм кажуть, хлопці, відкрийте вогонь. Ну, поки я був на КСП за ці 2 тижні, в нас не було жодного 200-го. У них 300. Тобто 1 до 3. Ну, може, це так попало, що я іменно саме тоді був. Але ж весело. Тепер.
От іменно, що зараз весело, коли ти виходив. А коли виходив, тобі було не весело.
Жалко тільки хлопців жалко. Жалко хлопців дуже. У нас там дівчинка наша полягла, бойова наша.
Всіх жалко.
Медиком вона була?
Ні, де ж?
Ні, вона була штурмовиком.
Де ж
Вона була пулеметчиком, гранатометчиком. Тендітна дівчинка.
універсальний солдат.
Тендітна дівчинка, як ви. Дуже шкода.
І це вже на виході, вже так тупо, да?
Ну,
Три ранення, і вона ще сражалася.
шкода. Дуже шкода, багато гарних людей, які просто мужики, я ж кажу, я ось пару днів назад почув, коли хлопчина, який 3 роки вже на повномасштабці і до цього, який пройшов визволення Херсонщини, який пройшов Старомайорськ і просто кричав отого, що вмер його побратим. Просто кричав. Це як за Лиса узнали?
Да, слухай, чого стоїть тільки моноліт, це взагалі був капець.
За Моноліта, за Лиса, за Атаманшу, це за таких, за самих. Це люди, які віддавали все до останнього, і так. Дуже шкода. Ну, тому я от вам даю, ну, не 100%, але 90%, що серед жодного, хто був там, повернувся і в кого загинули там побратими, вони не скажуть, що нам не потрібна ця війна. Жоден не скаже, що нам не потрібна ця війна, що всі розуміють, за що люди полягли.
І якщо вони полягли, і ми зараз скажемо, давайте там. Ні, договарюватися потрібно, але не на їхніх умовах, так.
Договариваться, да? На їхні умови, ні.
Тобто, то ці всі люди, які дійсно віддали своє життя, вони віддали своє життя, вони не загинули, вони віддали своє життя, от прямо віддали.
Це таке.
В прямому зіткненні. І просто ми із-за цього ми не можемо піти назад. Да. Ну я не піду. Тільки туди. <laughs>
Бо то, що там стріляють.
Ну, то отдельне відео.
Ти куди? Та туди не стріляють, да, там веселіше.
Я туди не піду. Сумно. Весело і сумно. Таке життя.
Не, ну що там, на передку чорний юмор просто роляє, що капець.
Ізя просто у нас Бог.
Чорного юмора.
Ізя це.